І всім привітики, мої мілашки! Це друга частина влогу, де я ходила в салон краси, і відкрию вам другу частину назви і на побачення. Так, в мене є хлопець. Ви навіть не уявляєте, скільки від вас в мене є секретів. Ми договорилися зустрітися в шістнадцять нуль нуль. Зараз у нас п'ятнадцять нуль нуль, тому я вже почну збиратись. Я спеціально купила собі е, отакий от костюмчик. Ну, спеціально не тільки для цього побачення, а ще там для всяких таких от прогулянок вечірніх. Е, в мене є от сумочка. Я ще зараз обризгнусь духами. Зроблю собі макіяж і вже буду виходити. Все, я вже зібралась е, і вже буду виходити. Мені вже дзвонив мій хлопець. Е, секрет поки що, як його звати. Він мене вже має чекати біля моїх дверей. Привіт! Ну, ти вирядився, звісно. Ага, спеціально підбирав. Ну, все добре, пішли давай. Ага. Добрий день. Е, добрий день, от приходьте, я зараз до вас підійду. Е, так, добре. Пішли. Що бажаєте заказати? Е, ну, я навіть не знаю, давайте мені ваш фірменний десерт е, з полуницею і салат, напевно. Ти, окрім салату, нічого не береш? Е, ні, я наїмся і так. Ну, добре, мені давайте макарони, ну, спагетті з кетчупом, е, і теж ваш фірменний десерт. А з напоїв щось будете брати? Ну, давайте лимонад. М, Мені теж давайте лимонад. Ага. А скільки нам десь чекати? Е, ну, приблизно так, хвилин десять-п'ятнадцять. А, ну, то добре. Е, так, нам поступив заказ ще один. Е, спагетті, салат, два наших фірменних десерта і два лимонади. Ага. Так, ось, будь ласка, ваш заказ. Салатик, спагетті, десерти.
І лимонад. Е, дякуємо. Мгм. Е, будь ласка, смачного. Мгм. Можна вже тарілки забирати? Е, так, можна. І ще можна нам оплату? Угу, зараз все принесу. Зачекайте хвилинку, будь ласка. А, а ви будете оплачувати картою чи налічними? Е, картою. Так, е, ось, будь ласка, я не знаю, хто там оплачує. А можна. е, Я оплачу. А, ну, дякую. Так, оплата пройшла успішно, дякуємо. Вам теж дякуємо. Мгм. Гарного вечора. Вам теж. Давай я тебе додому проведу. Ну, давай. Па-па. І дякую, що провів. Е, так, е, па-па. І будь ласка. Так, ну що ж, ну а на цьому було все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па. До речі, от е, я вроді як е, несла з собою карточку в тій сумці, а вона кудись пропала посеред влогу. Ну, не знаю, баги токи боки. Другий раз вже за тею карточкою ходжу.